Чи дійсно у провокативних роликах з ТЦК у 50% випадках участь беруть люди, які не уповноважені давати повістки?
Не зовсім я погоджуюся із тим твердженням. Чи є якісь серед тих відео, які ми з вами бачимо, реально фейкові вкиди? Є. Але їх незначна кількість порівняно з випадками реальними, які відбуваються.
Чи й надалі Індія буде основним споживачем російської нафти?
Так, Індія залишається одним із головних потребителей російської нафти і не тільки нафти. Тобто тут так, Індія є таким певним стратегічним партнером. Ще туди долучається певним чином Китай, і частково, до речі, да, країни Сходу.
Чи дійсно сили оборони зможуть піти у свій наступ лише наступного року?
Не зовсім. Не зовсім, не зовсім. Якщо ми говоримо про якісь глобальні наступальні дії, то він правий. Якщо ми говоримо про певні локальні моменти, він не правий.
Чи дійсно можлива відправка європейських військ в Україну?
Ми будемо чекати рішення про ймовірну живу підтримку з боку ЄС та НАТО. Ну, це називається дурак думкою багатія. <clears throat> Ми будемо чекати на це рішення довго і нудно, і це буде іще більш важкий діапазон перемовин, ніж було за Ефки, чи за Леопарди, чи за Хаймарси. Тепер у нас новий віток, давайте помусолимо цю тему. Не всі на цю тему погоджуються, Штати грають ключову роль, їх ця історія 50-50 не влаштовує. Коротше, це вилами по воді писано.
Чи правда РФ готує ІПСО на квітень-травень в рамках спецоперації «Майдан-3»?
А росіянці, по-перше, і не закінчували з інформаційною війною. Вона у нас і так іде, і йде вона з їхнього боку, на жаль, достатньо успішно. Тут ми трохи просідаємо в моменті ведення інформаційної війни. У нас в цілому, я вже про це казала, у нас в цілому на весну падає певна політична внутрішня криза. І ця політична внутрішня криза так або інакше буде все одно підбадьорюватися ворогам зі сторони. Тобто тут достатньо щось зачепити одне всередині українського суспільства, як ворог чудово по методичкам цю ідею фікс розкрутить до апогею. Тому залишаємо холодний розум.
Чи буде дієвим в умовах війни закон про демобілізацію, який підписав Зеленський?
Частково він дійсно буде діяти, але тут на місцях, скоріше за все, будуть якісь хитрощі, які будуть змушувати хлопців перебувати на службі на фронті і далі. Тобто якось там по-хитрому воно буде закручено всередині, але частково дійсно, да, цей документ буде працювати.
Чи дійсно київське метро може піти під воду?
Проблема з водою і її кількості в метрополітені Києва дійсно є. Але в мене випадає, що на даний час цю проблему можна усунути. Але це потребує певних рішень і капіталовкладень у це питання.
Чи дійсно Росія заборонить експорт бензину після атак ЗСУ на нафтопереробні заводи?
Якесь таке по трійці мечів болісне рішення. Болісне рішення, яке скоріше робить повішаного, тобто ставить питання у підвішений стан, ніж працює в повну силу.
Чи дійсно за день до візиту Володимира Зеленського до Саудівської Аравії туди приїздив голова Госдуми РФ В'ячеслав Володін? Як пов'язані ці візити?
Ну, Володін, скоріше за все, їздив не тільки туди, але там отримав якусь інформацію, яка їх не влаштовує до кінця. Тобто якийсь, можна так сказати, якісь плюхи та він отримав <clears throat> від цих візитів, але це менше, ніж вони розраховували, і на кінець їх не влаштовує прийняття рішень, тому що воно знову говорить про якесь обмеження для них. Тому там дотичних не вийшло знайти в тій кількості, в якій би було вигідно Росії.
Як вплинуть на справу Пашинського нові оприлюднені аудіозаписи?
Частково. Частково, але тут у цьому записі щось з точки зору правосуддя, закона чи використання цього запису, щось не зовсім так. Його не можуть в повній мірі використовувати як важіль або додатковий, скоріше за все, якийсь додатковий аргумент чи додатково, ну, коротше. Тобто це якби грає роль, але тут буквально 50 на 50, тобто частково воно вносить якийсь коректив, але воно не цілком, але частково оспорюється, отак от скажімо, там, да, при судових оцяких моментах.
Зеленський сказав на прес-конференції, що втрати російської армії складають 180 тисяч, а Генштаб станом на 25 лютого нарахував, що Росія втратила 409 тисяч військових. Чому виникли такі розбіжності?
А правда, як завжди, захована десь посередині, називається. Генштаб рахує плюс-мінус приблизну цифру. У них також є достатній рівень похибки у їхньому підрахунку. Зеленський назвав якусь мінімальну планку, можна так сказати. Я ж кажу, а реальність, вона реально десь посередині цих цифр.
Чи правда, що два укази російського лідера від 26 лютого, які офіційно відновлюють Московський і Ленінградський військові округи, свідчать про підготовку до військової агресії проти НАТО?
Це свідчить про те, що він готується до мобілізаційного ресурсу, тобто до остаточного переходу на військові рейки в репресивно-диктатурний режим держави і все заради війни.
Які загрози для Чернігівщини найближчим часом?
Загрози є для всієї України. Ворог підступний, обстріли буде робити комбіновані, різні, усілякі. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то через тиждень. Перегляд міст відбувається на різних каналах, різними майстрами, на моєму каналі в тому числі. І для того, щоб не повторюватися як папуга, можна переходити і дивитися якби огляди по містам, яких достатньо.
Чи дійсно безпека Олімпіади 2024 під загрозою через викрадення комп'ютера і флешки з інформацією про забезпечення безпеки на змаганнях?
Ну, по-перше, це буквально крадіжка, і крадіжка навмисна, і прям така собі спланована історія. Загрози, будь-яких загроз можна уникнути, якщо зараз внести коригування у те, як це було, ну, коротше, який первинний план був, якщо скоригувати план, якщо скоригувати те, що було, ту інформацію, яка була на флешках та документах, зробити інакше, то проблем не має бути.
Чи дійсно є загроза наступу на Горлівському напрямку?
Знову в мене випадає п'ятірка мечів тут. Це відволікаючі маневри. Місяці п'ятірка мечів. Вони прямо намагаються точково десь, можна так сказати, відкривати нові вогнища, да, військової активності для того, щоб ми були вимушені обирати між певними напрямками і перекидати постійно кудись ресурси, тобто, щоб ми були розтягнуті по всій лінії фронту.
Чи дійсно третій рік війни стане переломним для України, як зазначив президент під час останньої прес-конференції?
Його заява <clears throat> основана на якихось домовленостях, тобто на двійці кубків. Тобто, скоріше за все, це пов'язано там з підписаннями гарантій безпеки, якихось довгострокових домовленостей цієї історії. Ставка у нього саме на такий момент, що, типу, якщо це все запрацює, про що домовилися, то ми побачимо світ в кінці тунеля. Але у нас кожен рік переможний рік, якийсь переломний рік, і, коротше, оця вся історія. Тому, скажімо так, чи дійсно є у нас можливість у 24-му побачити якісь, неважливо, військові чи політичні рішення, які дійсно будуть вказувати на фінішню пряму, так. Але це, на жаль, ще не фінішна пряма.